Сьогодні ми хочемо познайомити вас із вихованкою студії зразкового співу «Надія» Головчич Ангеліною. Ангеліночка, ми вперше з тобою познайомилися, коли ти співала на святі «Танцююче місто», так? Була така музична пауза, і ти співала там свою пісеньку. Ну і зараз ми вирішили ближче познайомити ще ковельчан з тобою. Розкажи, будь ласка, в якому ти класі, в якій школі навчаєшся, ну і як потрапила до Ірини Георгіївни сюди, у студію «Надія».
Мені 10 років. Я навчаюся у школі номер 13. Я у цю студію вже ходжу 4 роки. І мені тут дуже подобається.
Скажи, будь ласка, а от студія – це тільки заняття співом, чи, можливо, для тебе це ще щось більше? Можливо, студія – це сім'я, це нові друзі, оце спілкування з цими друзями, які в студії, воно якось покращує твоє життя, твоє спілкування, твій кругозір.
Мені тут дуже подобається, тому що тут я, як прийшла на цю студію, завела багато нових друзів. Ми тут з ними розспівуємося, співаємо гарні пісні по черзі. Потім якогось день народження, то ми відмічаємо день народження.
У лісі, лісі темному, де зайчики стрибають, де сосни величезні до неба дістають. У лісі, лісі темному навмисно заблукаю, щоб гномика чарівного зустріти прямо тут. А я скажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном створіння миле, йому я посміхнусь. У лісі, лісі темному, де сонечка немає, де птахи перелітні з дзвіночками дзвенять. У лісі, лісі темному навмисно заблукаю, щоб з гномиком чарівником удвох потанцювати. А я скажу вам щиро, його я не боюсь, цей гном створіння миле, йому я посміхнусь.
Ангелінка, скажи, будь ласка, а от як сім'ї відносяться до того, що ти ходиш сюди в студію? Ти маєш якусь підтримку, от родинну?
Так, я маю підтримку. Мене підтримує мама і бабуся. Саме більше це бабуся. Бабуся завжди мене водить, а мама переживає за костюм.
Рівним не бува, він гуляє в чистім полі, він не житиме в неволі, це, повірте, не слова. І ніхто не зна чому, він ось так весь вік блукає, він завжди чогось шукає, так призначено йому. Спритний хлопчик, пустун вітерець, наче птах сині крила він має, невгамовний пустун вітерець. Він по цілому світу літає, про кохання бентежних сердець, він чудові історії знає. Спритний хлопчик, пустун вітерець, гарні спогади нам повертає. Завжди кругом бігом, із хмаринками, птахами, хвилями, кораблями, з паперовим літачком. Не бува спокійний він, незалежно від погоди, він дитина від природи, невгамовний мамин син. Спритний хлопчик, пустун вітерець, наче птах сині крила він має, невгамовний пустун вітерець. Він по цілому світу літає, про кохання бентежних сердець, він чудові історії знає. Спритний хлопчик, пустун вітерець, гарні спогади нам повертає.
Ну, у такому віці, напевно, ще є якісь захоплення, так? Крім музики. Ану, розкажи, ну, чим ти ще займаєшся?
Я ходжу у музичну школу на фортепіано до Савич Тетяни Віталіївни. І ще вдома я дивлюся за своїм улюбленим маленьким братиком Ларіком.
Ну, от Ірина Георгіївна підказує, що ти танцювала колись, а зараз чому не танцюєш? Не вистачає часу тобі?
Не вистачає часу, і це буде велика просто нагрузка.
Ангелінка, а що ти можеш розказати про ті конкурси, в яких ти приймала участь? Пам'ятаєш, в яких конкурсах ти приймала участь? Розкажи нам.
Я їздила у конкурс в Червоноград «Різдвяні дзвіночки» у 2010 році. Я там зайняла перше місце. А ще як була маленька, в 5 років, то була на срібних дзвіночках, була на веселих нотках. І мені дали багато цікавих грамот.
Вітрець пустунець, скік-скок, перескок, зірвав капелюха, зірвав і листок. Скакав з капелюхом, зірвався, як птах, полинув далеко і у море бах. Ах, море, море, берег шовковий, вас не забути дітям ніколи. Там плещуть хвилі, вітер шепоче, він пустувати завжди охочий. Вітрець пустунець, скік-скок скакунець, з пісочком танцює легкий повзунець. А то котить хвилю ще й другу нараз, летить, мов шалений, і прямо на нас. Ах, море, море, берег шовковий, вас не забути дітям ніколи. А коли будем бігти на пляжі, то капелюшки туго зав'яжи. Ах, море, море, берег шовковий, вас не забути дітям ніколи. Ах, море!
Ірина Георгіївна, стосовно Ангеліни, вона ще маленька і, напевно, ви плануєте якісь там собі з нею свої справи, мається на увазі, творчі, то розкажіть, будь ласка, що це має бути?
Звичайно, Ангелінка тільки починає свій творчий шлях, ще тільки робить перші кроки. Хоча мене радує те, що вона дуже працьовита дитина. Я думаю, вона доб'ється в житті всіх тих напланованих і намріяних всіх тих висот, до яких вона вже починає цілеспрямовано йти. Я хочу розказати вам дуже цікавий випадок, як ми їхали на різдвяні зустрічі, на різдвяні дзвіночки, вірніше, я його весь час згадую. Настільки вже в неї була ціль, що вона мусить зайняти якесь призове місце, що ми тільки виїхали з Ковеля, ще тільки туди, на конкурс їхали. І вона мене запитує, що дають за перші місця? Ну, кажу, ті роки, коли ми їздили, і дітки наші займали перші місця, давали мікрохвильові печі. І їхала з нами бабуня, звичайно, яка завжди супроводжує її. І вона вже почала журитися, каже, як же ж ми його їй довеземо? Хоча ми їхали тільки в одну сторону, ну і в результаті дійсно її мрія збулася. Ми привезли мікрохвильову піч. І я, Ангелінка, бажаю тобі, щоб завжди, що ти собі запланувала, воно тобі Господь так і дає. Тому що дійсно ти варта того. Запланувала ти собі ту ціль, і ти, щоб до неї завжди йшла, і завжди твої мрії збувалися.
Куди ти, птахо, та поспішаєш, у край далекий знов відлітаєш, гаї привітні, озера Сині ти залишаєш на Україні, гаї привітні, озера сині, ти залишаєш на Україні. Я спів твій ніжний, жайворонковий, знову згадаю в тихій розмові, з гаєм привітним, з озером синім, прилинь же, пташко, у край свій милий, з гаєм привітним, з озером синім, прилинь же, пташко, у край свій милий. А як настане пора весняна, сонце всміхнеться, сніги розтануть, знов залунає пісня знайома, пісня кохання, жайворонкова, знов залунає пісня знайома, пісня кохання, жайворонкова.
Ну і на завершення, що ти побажаєш діткам, які тебе дивляться сьогодні, твоїм одноліткам?
Успіхів у навчанні і якщо є мрія, то неї вести до кінця.
Ніч сніги змітає, ложкою мішає, чом же ти смішненьке не спиш? Сплять твої сусіди, ведмежата діти, засинай, малюк, скоріш. Сплять твої сусіди, ведмежата діти, засинай, малюк, скоріш.
Мандри на крижині, мов на бригантині, знов нас проводжає земля. В плаванні на рейді, зоряні ведмеді світять ясно кораблям. Плавані на рейді, зоряні ведмеді світять ясно кораблям. Сплять твої сусіди, ведмежата діти, засинай, малюк, скоріш. Сплять твої сусіди, ведмежата діти, засинай, малюк, скоріш. Засинай, малюк, скоріш.
Найщиріші побажання всім, хто дивиться програму «Світ дитячих захоплень». До наступної зустрічі. На все добре. З вами була Тетяна Майданська.